двадцять другого червня в Україні відзначили День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Триває комплексна перевірка бюджету Нікополя, починаючи з дві тисячі восьмого року. Почесний мешканець міста Борис Федорович Величко відзначив вісімдесятирічний ювілей. Понад вісімсот нікопольців вийшли минулими вихідними на загальнообласний суботник. В ефірі програма «Нікополь сьогодні». З вами в студії Ірина Ганноцька. Мої вітання. двадцять другого червня в Україні відзначили День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. У Нікополі з нагоди сумної дати відбувся мітинг-реквієм. Минають роки, але двадцять друге червня залишається в пам'яті людей. Саме цього дня сімдесят років тому розпочалася Велика Вітчизняна війна. В ній Україна зазнала найжахливіших втрат. На фронтах, у концтаборах, у масових каральних акціях загинуло близько десяти мільйонів наших співвітчизників. День початку війни, відзначив у своєму виступі міський голова Руслан Токар, став в Україні історичним днем глибокої скорботи. Сьогодні навіть важко уявити масштаби випробувань, болю і горя, що випали на долю минулих поколінь. Мер наголосив, що подвиг героїв-визволителів необхідно пам'ятати завжди, і подякував ветеранам за мирне небо.
Дорогие ветераны, нам еще не один год предстоит переживать последствия той трагедии. Мы и сегодня слышим ее эхо. Да, мы вместе восстановили города, подняли из руин страну. Но никто не вернет нам миллионы погибших, не вернет людей, так и не успевших построить свой собственный дом и воспитать своих детей. Но они сделали главное в своей жизни – защитили Родину. Они подарили нам будущее. И мы этого не забудем никогда.
Своїми спогадами про Велику Вітчизняну війну з присутніми поділилася голова міського товариства колишніх в'язнів фашистських концтаборів Олена Черкун.
Гитлер, который шел на нашу страну, уничтожая все живое вместе детей, стариков, матерей. Это нельзя передать словами. Нам выпала доля такая, что не дай Бог, чтобы повторилось снова такое. Это не должно быть. Наши страдания, наши боли, наше знание, наш опыт, историческая память должна переходить в надежные руки, чтобы этого на земле, планете никогда не повторилось.
З промовою також виступив військовий комісар В'ячеслав Пісков. Помічник депутата Верховної Ради Юлії Ковалевської від імені нардепа закликала молодь виявляти увагу до ветеранів і дослухатися до їх думки, бо й сьогодні вони є взірцем мудрості та терпіння. Пам'ять жертв Великої Вітчизняної війни вшанували хвилиною мовчання та збройним залпом. І там же, біля меморіалу «Вічна слава», духовенство Спасо-Преображенського собору відслужило панахиду за загиблими. До вічного вогню та пам'ятника в'язням фашистських концтаборів вдячні нікопольці поклали квіти і встановили свічки скорботи. З двадцятого червня по двадцять дев'яте липня в Нікополі буде проведено комплексну ревізію виконання бюджету міста, починаючи з дві тисячі восьмого року по звітний період поточного. Мета перевірки – надати оцінку діяльності виконавчих органів у сфері фінансів. Ревізія місцевих бюджетів проводиться раз на три-п'ять років, відповідно до затвердженого розпорядженням голови обласної державної адміністрації плану роботи. У Нікополі подібна перевірка останній раз була в дві тисячі сьомому році. Тоді виявили два з половиною мільйони збитків. Викликають занепокоєння, наголосила заступник начальника КРУ Дніпропетровської області Людмила Іващенко, і події, які відбулися в місті вже у дві тисячі одинадцятому.
Хвилює нас те, що от протягом поточного року в сфері охорони здоров'я, де ми маємо дуже багато проблем із медикаментами, з харчуванням, виявилися надзвичайно значні суми незаконного використання коштів на заробітну плату. Кваліфікацію правильно будуть давати і дають правоохоронні органи, але для міста Нікополя, я думаю, це надзвичайно негативно. У нас по всій області, да навіть по, по всій Україні, я давно не чула таких фактів з такими великими значними сумами.
Чергова ревізія триватиме з двадцятого червня по двадцять дев'яте липня. Перевірятимуть фінансову діяльність виконавчих органів з дві тисячі восьмого року по поточний період включно.
Наше завдання основне – побачити, які є проблеми, а вони такі є, і які можливі резерви з наповнення міського бюджету, і також з питання з використання бюджетних коштів, наскільки законно, ефективно по цільовому спрямуванню вони використовуються.
Для проведення ревізії відібрані найбільш вагомі галузі, які отримують кошти з місцевого бюджету. Охоплять також основні питання, що стосуються законності використання земель і комунального майна. Перевірка буде дуже серйозною, підкреслив міський голова Руслан Токар, але ставитися до неї необхідно позитивно, бо ревізори не лише виявлятимуть недоліки, а й допомагатимуть їх усувати.
Что такое проверка? Это возможность нам понять, где мы ошибаемся, да, где мы допустили ошибки. И по большому счету людям нужно сказать огромное спасибо. Не могу сказать, вообще это стоит денег. Да? Вот в нормальных капиталистических странах за это люди платят, за аудит. Да? То есть сегодня люди нам помогают работать.
Занадто розслаблятися також не варто, порадив мер, адже по завершенні перевірки будуть зроблені оргвисновки. Просто всім треба налаштуватися на плідну та конструктивну співпрацю.
В останню неділю червня в Україні відзначається День молоді. Це свято всіх, хто відчуває себе юним не лише за віком, а й душею. Напередодні мер Руслан Токар розповів про молодіжну політику в Нікополі.
В Нікополі мешкає більше двадцяти п'яти тисяч молодих людей. З метою забезпечення поліпшення якості життєдіяльності для сімей, дітей та молоді, захисту їх прав та інтересів, задоволення культурних та духовних потреб, прийнята і діє комплексна програма «Соціальна підтримка сім'ї та молоді» до дві тисячі дванадцятого року. Вона передбачає формування здорового способу життя молоді, сприяння вихованню патріотизму, організації їх змістовного дозвілля. Уже реалізується програма «Нікополь – місто дитинства», яка передбачає будівництво дитячих майданчиків. Другим етапом пропаганди здорового способу життя буде відновлення спортивних площадок.
Будет восстанавливаться следующие спортивные площадки. Это ворота, да, это какой-то минимальный какой-то тренажерский, какой-то такой антивандальный такой набор и, может быть, баскетбольные щиты, ну такой, да, и каким-то образом ограждение. То есть это, это будет восстановление. То есть,
У наступному році, за словами мера, у місті розпочнеться будівництво ковзанки та басейну, які дозволять урізноманітнити дозвілля.
у нас будет следующий год годом социальных программ, в качестве которых мы реализуем бассейн. Что касается катка, это должна быть часть программы по вот этому торговому комплексу, который здесь должен возникнуть. Поставленная задача максимально в кратчайшие сроки обеспечить начало строительства. В противном случае договор на земельный участок не будет пролонгирован. То есть мы найдем подрядчика, который будет реализовывать. Поэтому я вам скажу, в этом формате поиск инвесторов идет. Что касается бассейна, я думаю, мы сделаем. Тем более механизмы быстро монтируемые, там не особо дорогие. И вот в формате торгово-развлекательного центра должна быть присутствовать и каток. То есть я думаю, это, ну, следующий год должен быть годом начала стройки.
Одним із пріоритетних напрямів роботи органів місцевої влади є сприяння вирішення проблем зайнятості молоді, попередження негативних проявів і пропаганда здорового способу життя у молодіжному середовищі, підтримка творчих ініціатив, талановитих та обдарованих молодих людей, сприяння підприємницької діяльності та допомога молодим сім'ям. Забезпечення постійної співпраці з молодіжними громадськими організаціями дають позитивні результати. В місті діє їх шістнадцять за спортивними, художніми та екологічними напрямками. Молодість – це час надій і впевненості у тому, що всі мрії обов'язково збудуться, тому важливо використати усі переваги цієї прекрасної пори.
Все у нас будет здорово. У нас будет самый лучший город, у нас самые будут лучшие дороги, у нас самые будут лучшие здания, мы будем все строить, у нас самый будет активный город. У нас очень сильные базовые, базовые э, вещи вот здесь по поводу ферросплавного завода, тридцатикилометровой зоны, плюс-минус, но это сегодня зона отчуждения, скидки, финансирование, все остальное. Трубная площадка, то есть нам нужно этим просто пользоваться.
Тож давайте спільними зусиллями зробимо наше місто ще кращим та більш комфортним для проживання.
дев'ятнадцятого червня вісімдесят років виповнилося почесному мешканцю Нікополя, герою соціалістичної праці, почесному директору ен зе еф Борису Федоровичу Величко. Поздоровив ювіляра і особисто міський голова Руслан Токар. Борис Федорович Величко є взірцем для кожного нікопольця, наголосив у своєму вітальному слові мер Руслан Токар. Він увійшов в історію міста як директор-реформатор, вчений і депутат міської ради кількох скликань. Внесок Бориса Федоровича у розбудову підприємства і Нікополя в цілому важко переоцінити.
Судьба Бориса Федоровича связана с заводом. Она точ-, точно так же очень плотно связана с городом Никополем. Сложное было время действительно девяностые годы, да? Очень много сегодня городов Украины остались без, скажем так, кормильцев экономических, и города сегодня решают огромные проблемы становления, экономическое становление. Поэтому для Никополя огромное счастье, что в те сложные годы Борис Федорович возглавлял завод, и что градообразующее основное предприятие функционировало, функционирует и сегодня обеспечивает жизнь никопольчан. Я уверен, что и дальше завод будет только развиваться, но вот это действительно подвиг в то время, своим личным примером, своим авторитетом удержать ту ситуацию, которая была.
Очільник міста побажав ювіляру міцного здоров'я та ще багато років життя. Вітаючи патріарха виробництва з вісімдесятиріччям, нинішній гендиректор ен зе еф Володимир Куцин зазначив, що сьогоднішній міжнародний авторитет Нікопольського заводу феросплавів і його продукції, незмінний курс на подальшу модернізацію та розвиток є продовженням традицій і доробку, що залишили попередні керівники підприємства, у тому числі і Борис Федорович Величко, який очолював виробництво у найскладніший період.
Ведь он э, работал директором завода в конце восьмидесятых, в начале девяностых. Это самое сложное время. Оно и сегодня нелегкое и непростое. Оно и э, в шестьдесят шестом году, когда пускался завод, было сложно. Но я считаю, вот этот период перехода, распада Советского Союза и принципиально новые вопросы, которые возникали при этом, они были наиболее сложные. И вот Борис Федорович работал в этот период директором предприятия и, конечно, нес ответственность.
Феросплавники знають Бориса Федоровича як керівника з великим чуйним серцем, поважають і люблять його.
Борис Федорович, живите долго. Ну, я понимаю, что ну, вечно прожить нельзя, но очень бы хотелось, Борис Федорович. Спасибо вам за всю вашу трудовую биографию, спасибо вам за тот вклад, спасибо вам за то, что вы приняли, сохранили и передали завод Александру Владимировичу Ковалю, а потом и мне. Я вам кланяюсь от имени всего трудового коллектива Никопольского завода ферросплавов.
Володимир Куцин вручив легенді ен зе еф вітальну адресу від членів правління, почесну грамоту Дніпропетровської облради і подарував кобзар Тараса Шевченка. Від духовенства міста ювіляр отримав орден Святої Православної Церкви Целителя Дмитрія Ростовського, яким його нагородив блаженніший Володимир митрополит Київський і всія України.